Селяни та фермери з 2023 року будуть сплачувати мінімальне податкове зобов'язання за свій земельний пай. Причиною введення нового земельного податку є те, що, за даними уряду, близько третини землі перебуває у так званій сірій оренді і використовується аграріями неофіційно, а розрахунок із власником паю відбувається готівкою чи у натуральній формі, наприклад, зерном.
Мінімальне податкове зобов'язання – це мінімальна сума податків, яка буде сплачуватися з 1 гектара використованої площі. Якщо людина по якійсь певній причині не передала, наприклад, якщо вона має у володінні пай і вона не передала його в оренду юридичній особі, значить нарахування мінімального податкового зобов'язання будуть йти саме їй. Якщо ж вона передала свій пай в оренду, то тоді такі мінімальні податкові зобов'язання будуть визначатися юридичній особі. До 1 липня 2023 року вони отримають податкове повідомлення рішення на суму визначення мінімального податкового зобов'язання.
Слід зазначити, що податок на землю або ж мінімальне податкове зобов'язання не визначається для наступних категорій земель.
Земельні ділянки, що використовуються дачними та садівничими кооперативами, землі запасу, не підпадають невитребувані земельні частки паї, розпорядниками яких на сьогоднішній день є органи місцевого самоврядування і які не передалися в оренду юридичним особам. Також земельні ділянки зон відчуження та безумовно обов'язкового відселення, тобто це друга категорія земель. На сам кінець це земельні ділянки, внесені до сільгоспугідь, які належать фізичним особам на праві власності та які станом на 1 січня 2022 року перебували у зоні, у межах населених пунктів. Крім того, в зв'язку з проведенням воєнних дій, які на сьогоднішній день у нас тривають, будуть звільнятися землі, які, ну, скажімо так, забруднені іншими небезпечними предметами. В такому разі громадянин повинен мати довідку від військової адміністрації про те, що саме там на цій земельній ділянці є певні обмеження.
Отже, якщо земельна ділянка не перебуває в офіційній оренді, тоді сплачувати за земельний пай доведеться її власнику. У кого ж є офіційний договір оренди, то за того сплачуватиме має орендар, тож і хвилюватись не варто.
На сьогоднішній день у нас є такі випадки, коли землі використовуються без належного оформлення і без передачі в оренду земельних паїв. От з метою наповнення місцевих бюджетів, яким на сьогоднішній день, до речі, є непросто, запроваджено це мінімальне податкове зобов'язання і з метою залучення до сплати усіх верств населення.
Зрозуміло, що в умовах війни новий податок однозначно викличе обурення у частини власників земельних паїв, яким відтепер доведеться його сплачувати. Чи буде відстрочка через війну – питання відкрите. Такої інформації в податковій поки що немає.